Ще раз, так.
У нас. Да, добрий вечір. Опять про <chuckles> про полнолуние п'ятого листопада, потому что м, э, что-то у нас э, выключается и тухнет или интернет, или телефон, не знаю.
М, м.
Якийсь е, полтергейст.
Даже не кажи, навіть не
Про що ми говорили? Про гроші говорили чи про що?
Ми якраз говорили так про гроші, ми говорили про те, про е, деякі ритуали, які можна робити на повню.
І грустно так стало. Мгм. А, да, ну да, да, про про заряж про зарядку кошельков и вы выбрасывание хлама, да?
М. Да, да.
Про ви викинути старе, ну, це це таке.
Так, е е, а ну розкажи, що зробити з ка- е, з гаманцем, що з ним робити? Куди його?
Ну, что что на ну, підвіконня, щоб бачив місяць повний, як монетка.
Все, м. Мгм.
Н-да, ну, я не знаю, є, можете в інтернеті почитати, якщо воду там эту заряжают тоже <chuckles> лунным светом.
Не, ну, Лен, ну це, ну <chuckles>
Да-да. <laughs>
Це вже смішно. <chuckles>
Мгм. Ну, много там вариантов, да-да, всяких. Мгм.
М, е, слухай, а я, наприклад наприклад, е, чула на рахунок медитацій, що медитацію маєш, е, ти сам писати ніби і сам її читати, тому що кожен от медитацію, е, типа готує під себе.
Тому таке. Мгм.
От така точка зору є.
Мгм. Ну, є є, потому що я ж писала, в мене є практики, да, є є в м є практики в в мене, причому вони якось так, е, я почала їх писати, с- ну, коли війна почалась, і воно якось мені приходить як озарение, знаєш.
Це медитація того, да, хто написав. Мгм.
От як ви можете понять, правда или нет?
Мгм.
Есть три способа. Вот это цікава дуже інформація. У ко хто бачить віщі сни, хто точно знає. В мене це є.
Мгм.
В мене це є, ну, давно уже, ти ж знаєш это всё, да.
Мгм. Да. Да, да, да.
В мене це давно є, в мене це є, я це не заказувала, но бачу, да, бачу.
Мгм.
І іноді можу, е, ну, знаю, що яке буде подія, но но не знаю, з ким воно буде. Ну, воно якось приходить трохи з іншого боку.
Я пам'ятаю, що ти всім пом- пам'ятаєш, всіх з першими дітьми ти всім сказала, хто вагітний.
І
І всі проснулися, да.
Да, що ти вже вагітна, да, ти вже вагітна, ти вже вагітна, да-да-да.
Да.
Она: "Не не не, не вагітна, да-да, только никому не говори, никому не говори".
Да, да-да. Ніхто не знав, а ти зна
Я говорю: "Ну, мне уже ж, ну, мне мне приснилось, да".
Мгм. Да-да.
Я говорю: "Не, ну, мне надо, у меня уже, э, бу- була дитина". Да, да, там много было чего. И, м, с, э, началом войны, коли ми попадемо додому, тоже то же самое, як, е, мені ми були в в Чорногорії, і ми уїжджали, я думаю: "Боже, коли ж я попаду?"
М.
Думаю, мне чётко снится, что я в марте еду по Одессе. Я в марте двадцать третьего вернулась в Одессу. Вот.
М.
И я тогда говорю: "Боже, щас октябрь, как это март, это полгода". Ну, Это у меня в голове не укладывалось полгода, а, ну, а чотири, где оно уложится, в якій голові?
Мгм. Це взагалі даже навіть
Потім, да, і потім мені мені приснилось, що буде холодна вода. Ну, то есть, не сподіваюсь на цю зиму, що буде кінець.
Мгм.
Ну, що кінець війни, що я отак, ну, поняла, ложусь в воду і вода ледяная, ну, що в неї не можна купатися, ну, що це буде холодна пора року, отак. Сподіваємось, да, на все. Ну, е, я це таке особисте, а я вам кажу три способи, що, е, хто бачить в віщі сни, ну, це вам перший знак.
Так. Мгм.
Потім другий спосіб, що ви у вас є питання, є питання, є питання, і ви <sighs> получаєте ответ від інших людей чи в інтернеті.
Мгм.
Поняла? От от тя щось мучає, мучає, і ти вс- зустрічаєш людину, і вона тобі про це говорить, ну, починає говорити, поняла?
А, мгм, мгм. Мгм.
І ти понімаєш, що це відповідь. Оце другий спосіб. І третій, когда ты что-то делаешь, ну, це неважно, ти проснувся чи засинаєш, чи щось, и такая ясная, чёткая мысль, ну, вот как ответ, как озарение, знаешь, вот бывает такое, хломц, ну вот к чему это, да?
Мгм, мгм. Мгм.
Дынц. Ну вот вот, ну так ти можете отримувати відповіді. Ну, у всіх по-разному, да, у когось там, ну.
Мгм.
Ну, ін іноді ж ми, к- коли на чомусь зациклені, ну, от щось, то можемо притягивать, притягивать за уши.
Мгм.
І можемо вот обмануться тоже це.
О, о, да, да, це теж є.
Будьте з цим уважними, тому що ви можете сприймати все за знаки, а то були не знаки, просто співпадіння. Ну, ви як притягуєте те, те, чого нема.
От, Лена, уяви уяви собі, а я зараз у себе зависла.
М.
Я зависла. А я ти тоже зависла?
Да? Ой, не знаю. А я ну я себя вижу, а у тебя ти в мене заві зависла ще з початку ефіру.
О, будь ла а я от тільки що звернула увагу, що я зависла.
О, в одній точці.
А з тобою говорю
Ну, в мене три три полоски. Напишіть нам, хто дивиться, е, в ху ми рухаємося у вас чи ні на відео? Ну, я я себе бачу, а ти в мене напишіть, будь ласка, да, е, за зависли ми, подвисаємо чи ні?
Я тебе бачу прекрасно також. Ну, це ж значить щось це може бути щось у мене. Мгм.
Мгм. Тому що капець.
Добре. Мгм. Ну, бо в бачиш бачиш, от тобі і повня.
Мгм. Ну, містика.
М, мгм.
Ну, хоча Луна, вона в Тільці в га- в гарному положенні, вона така матеріальна, денежна, і це знак питания, так що о- обережно з цим, я вам щас скажу період переїдання, прямо вам назову.
Мгм. Ну, будь ласка.
Е, да, готуйтеся, це вечір, е, уже завтра. Потім п'яте і шосте до до десь до до сімнадцятої години, шосте число. Ну, коротше, вечір четвертого, ф- е, весь весь день п'яте і десь до сімнадцятої години шостого, е, з цим, можете щось таке изысканное собі придумати, чи приготувати, чи кудись сходити, побалувати себе.
Мгм, мгм. Мгм.
Ну, в Тілець має солодкий смак, но не переїдати, не пере пере ну, перебирати, потому що це може бути занадто, як завжди, наповнюю, ну, подивитись по магазину, от зверніть увагу п'ятого на скільки людей в магазині і які ті візочки повні з горою.
Зрозуміло. Мгм, мгм.
Це от повня нас.
Всі хотять їсти, їсти, так.
Так, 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 е, у нас впливає повня. Так нам не відповіли. Я бачу, що люди є, но щось не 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 знаю, чи чата нема, чи що. Буває таке, вот.
Не знаю, тоже щось не зрозуміло.
Да, да, да.
Щось, е, щось Лена не зрозуміла.
Мгм. <sighs> Містика, да. Ну, якщо, да, якщо, м, нема питань, то з з попробуємо Ле Леся, ага.
Да.
О, ти написала привіт?
Це я, це я написала, бачиш?
Ага, да, значить, є.
Мгм. Значить, є, да.
Мгм. Значить, є. Ну, я ж бачу, що є люди. Ну, таке.
Мгм. Мгм.
Якщо нема питань у вас, да, то всім бажаємо гарних этих грошових подій. М, більше, звичайно, прибутків, чим витрат.
Да.
Ну і так як тілець, це будуть і покупки гарні, і речі непогані, якісні.
О.
На на да, на цій на на цьому положенні, е, ну, зазвичай гарні покупки.
Мгм.
Так що хто збирався, то да, п'ятого це нормас.
О, прекрасно.
Ну так, а так контролюйте просто св свій гаманець чи картку, де у вас що там.
Мгм.
Да, ну так впливає.
Леночка, дякуємо тобі, дякуємо тобі за інсайди, за інсайди.
Мгм. Всьо, дякую, зб зберігаю, зберігаю другу частину.
Да.
Подивимось, що вийде.
Всё.
Дякую, пока.
Пока-пока.